Це є геноцид українського народу, який не робив ні Сталін, ні Гітлер, ні Янукович.
Кто желающий, который вот так может выйти и что-то сказать. Я вам правда говорю, я впервые принимаю участие в митинге, потому что это впервые коснулось меня лично.
Янукович – це сопливий хлопчик проти оцеї банди по відношенню до нас, українців.
Много чего касалось, какие-то аспекты военной части я поддерживал и так далее. Но что-то финансово впервые коснулось меня лично, и это я лично заинтересован, чтобы этого не произошло.
Є стаття Кримінального кодексу 400 якась, там написано геноцид, тобто відповідальність за геноцид проти нації.
Как и сотни тысяч предпринимателей, которых вы представляете сейчас здесь, дорогие друзья.
Оце зараз проти них, хто прийняв оцю тарифну політику, да?
А тут нас підтримує молодь, є дуже високообразований хлопець, він дуже гарно читає реп.
Злочинно, до речі, тихенько, кулуарно, нікому не пояснюють.
Ти не повіриш, якщо
Там є доля біля 50% у вартості, допустимо, на кубик газу, да?
дуже талановита молодь. Особисто я вважаю, що я, напевно, вже не молодь, але коли я бачу талановитих хлопців, я згадую, коли ми з друзями привозили їх.
На кубометр газу. Там є вартість біля 50%, яка взагалі з нічого взята. Це цей наш, скажімо так, український «Газпром» забирає, не платячи при цьому ні податків, нічого і нічого не роблячи.
Сережа, з нашими законами ми дуже швидко можемо стати пенсіонерами бізнесу. Я думаю, да.
Це просто тупо геноцид України.
Я згадую тих молодих хлопців, які ми при...
По-другому не назвете.